Доброго дня, шановні восьмикласники! Ми з вами продовжуємо роботу в текстовому процесорі. Е, Сьогодні у нас з вами тема уроку гіперпосилання в текстових документах. Для того, щоб дізнатися визначення гіперпосилання, ми з вами використаємо найпопулярніший сайт серед учнів та студентів. Е, Це Вікіпедія. Я вже заранше набрала текст в будь-якому е, браузері, вводимо гіперпосилання, відкриваємо Вікіпедію, це найпопулярніший сайт між студентами та учнями, і маємо визначення, що таке гіперпосилання. Це просте посилання, активний, виділений кольором текст, зображення чи кнопка на веб-сторінці, так? Натискаючи на яку викликається перехід на іншу сторінку чи на іншу частину потрібної сторінки. І так, тобто це перехід, так, це активна кнопка. Давайте зараз з вами ви скопіюємо дане визначення і вставимо в Word. Виділяємо, можна права кнопка миші, можна контрол-С, так, пригадуємо, і вставляємо контрол-В. Наше посилання вставилося, наш текст вставився, вибачаю. І так, ми бачимо, що посилання виділені синім. Так? Е, до речі, коли ви вставляєте інформацію і робите будь-який реферат або, наприклад, презентацію, ці гіперсилки взагалі вони не потрібні, так? Якщо це там не якась конкретне там висловлення чи ще щось. Це взагалі недоречно і за це, як зазвичай, знімаються бали, тому що це скачана якась робота. Для того, щоб не було гіперсилок, вам потрібно їх видалити. Існує декілька способів. Перший спосіб – ми можемо просто виділити так гіперпосилання, натиснути праву кнопку миші і вибрати «Видалити гіперсилку». Так, видалили. Якщо це, наприклад, можна другим шляхом, це ми можемо виділити слово, поставити в кінці, так, після цього і натиснути на клавіатурі е, клавішу Backspace. І ще один спосіб – це е, коли ми виділяємо, якщо багато гіперпосилань в тексті, так, ми можемо виділити весь текст, тобто натиснути контрол А або виділити, так, і натиснути команду клавіш контрол шіфт еф дев'ять. І наші гіперпосилання всі зникли.
Дуже і дуже легко. Нагадую, контрол шіфт еф дев'ять. Е, наступне, якщо нам, наприклад, потрібно вставити посилання, що нам потрібно зробити? Ми повинні виділити так спершу слово, яке ми хочемо, щоб на нього активізувалася гіперсилка. Якщо це, наприклад, у нас гіперпосилання, так, ми що заходимо в інтернет, так, копіюємо даний е, адрес даного сайту, так, де це знаходиться виставлення, і виконуємо наступну дію. Е, в нас з вами є вставка, так, гіперсилки, зв'язі, так, гіперсилки. Е, вибираємо гіперсилку в сайт, файл або веб-сторінка, так, і вказуємо адресу, так, вставляємо саме сюди адресу Вікіпедії і натискаємо ОК. І наша гіперсилка з вами вже вставлена і працює, вже виділено синім. І так, це перша частина. Зрозуміло, як вставляти гіперсилку. Не дуже складно. Друга частина. Сьогодні ми з вами будемо створювати саме таку табличку із гіперсилками. Називається вона «Мої корисні посилання». Наприклад, для того, щоб перевірити, чи працює, так? Що приготувати на ранок. Наприклад, це хобі, так? Ми натиснули контур, права кнопка, ми натиснули ліву кнопку миші або, наприклад, на тачпаді, так, просто клацнули, і ми повинні перейти за даною ссылкою. І в нас ось з вами завантажується з себе веб-сторіночка, так, за якою ссылочкою нам потрібно перейти. Так, трішки не, не туди ми з вами перейшли. Зараз почекайте дві хвилиночки. Ну, давайте світ на виворіт, наприклад, так. І ми бачимо, що переходи за даною ссылкою. Так, світ на виворіт ми бачимо. Ну, це YouTube канал е- Дмитра Комаровського. Так? Ми з вами перейшли і можемо тут почерпати собі якусь корисну інформацію. До речі, тут є дуже багато таких сайтів онлайн, так? Наприклад, онлайн-курси такі відомі, як Прометеус, Едера, книга, е, цікаві корисні відео, де ми можемо щось подивитися, і хобі. Так? Це такі, е, така е, табличка.
Така табличка роботи нашої, так? Зараз я почало працювати наше відео, і ми будемо з вами створювати саме таку табличку. Заздалегідь я підготувала вже готові посилання, так, поділила готові посилання, вже попідбирала вам до кожного із підпунктів. Я даний аркуш обов'язково вам прикріплю до Google Class, і ви ним будете користуватися під час створення таблички. Ви можете його собі завантажити і вдома вже працювати із завантаженим документом. Зрозуміли? Можете онлайн його зробити і так далі. Тобто це вже ваші варіанти роботи. Добавляємо сюди розриви сторінки, і в нас з'являється з вами верхня сторіночка, на якій ми з вами будемо працювати. І так, давайте з вами поставимо орієнтацію, так, альбомна. Почекаємо трішки, бо в мене, бачите, зависла, ну, програмка. Вибачаюся, це все залежить не від мене. Так, абзац. Давайте абзац, так, ну, тут все добре. І орієнтацію ми з вами поставили. І так, тепер, що нам потрібно з вами зробити? Написати мої корисні посилання. Так, мої корисні посилання. Мої е, корисні посилання. І так, виділяємо нашу текст, головна, ставимо по центру. Давайте зробимо зразу колір, який ви там забажаєте. Ви можете зробити будь-який, який вам подобається. Так, поставимо жирним, зробимо шрифт, наприклад, Times New Roman, так, і зробимо розмір, який ви собі забажаєте, будь-який, так. І ставимо табличку. Табличку, як ми вставляємо, вставка, таблиця, у нас вона буде з трьох стовпчиків і двох рядочків. Так, можемо вибрати з вами стилі таблички будь-який, так, який забажаєте, і працюємо далі. Перша колоночка у нас з вами онлайн-курси. Так, ми копіюємо.
Вставляємо. Другий у нас з вами корисні відео. Так, я вам заразом вже вставила і фото. Можете заразом вставляти і фото. Все для вас, аби ви тільки працювали. Все для вас підготувала, щоб ви не шукали, а вже мали готовий матеріал. І наступне це у нас з вами хобі, так? Хобі. Контрол-В. І ми, давайте, можливо, можемо заразом ставити контрол-С відео. Заразом поставляємо фотки е, даних підрозділів. контрол-С, контрол-В, контрол-С, контрол-В. Можемо трішки зменшити, адже воно забагато, занадто велике, так? І тепер можемо форматувати саме табличку. Так, виставити по центру текст. Нам потрібно виставити текст по центру. Так, текст по центру, по центру виставляємо текст. Можемо виділити, так, поставити шрифт Times New Roman, так, і давайте такі букви теж зробимо якийсь, якийсь гарний колір візьмемо, так. Знизу, знизу дивимося, в нас з вами в табличці знизу посилання йдуть нумерація, дивіться, яка у нас маркована, так. Використаємо заразом, згадаємо, що таке маркована, так. Ми натискаємо, так, виділяємо, ставимо маркована, так, ставимо зліва, почекаємо трішки, вибачаюся за технічні такі незручності. Так, ставимо зліва, так, і ми можемо приступати. Перший це у нас з вами що буде? Прометеус, так? Прометеус. Ми з вами контрол-С, скопіювали, контрол-В, вставили. І робимо заразом, давайте виставимо шрифт якийсь чудовий, ну давайте двадцять, наприклад, так? Поставимо шрифт розмір двадцять, шрифт Times New Roman і поставимо гіперпосилання. Так, виділили, вставка, так? Перш ніж вставка, давайте скопіюємо.
Скопіюємо адресу контрол С. Так, виділяємо знову так. Вставка, гіперсилка, файл і вставляємо адреса контрол В. І наше посилання вже спрацює. І так, я надіюся, що ви роботу продовжите самостійно, вона не складна, все у вас, весь матеріал буде. Бажаю вам успіху. А домашнє завдання вам потрібно буде опрацювати параграф три чотири, сторіночка вісімдесят вісім. вісімдесят вісім. Будь ласка, працюйте і чекаю прикріплені роботи в Google класі. До побачення!